Всім доброго дня. Надіюсь, він у вас добрий, всі живі і здорові. Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. Сьогодні в мене непланова мийка цепа, що попав під дощ. І буде трошки сьогодні порівняння. Так, вибачаюся, що треба буде почекати минути 3-4. Десь тут мені щітками. Так, покажу. Зараз заведемо мотоцикла. Процедура недовга. І дивимося. Не займає багато часу, хвилини 3-4. Це вже її приспособив в мене вже третій сезон, тобто третій рік. Оправдала вона себе повністю. Ну, я ж кажу, мию цепа, тому що попав під дощ, щоб не було, не набивалося піску і болота. Так що прийдеться помити, трошки обслужити. Ну, мию я керосином. Сьогоднішній день буває, що й бензином, але сказав, бажано керосином чи соляркою. Таким. Видно, що воно у нас збігає, відрізав собі. Надавлюю ще на бутилочку акуратненько. І воно стікає туди. Так. Ось і все. Потрошку. Все. Все, процедура закінчена. Знімаємо цю приблуду. Знімається вона просто дуже легко. Ну, казав, якщо брати її до уваги, її ціну, я вже колись говорив, ну, це набагато буде дешевше. Обійдеться, вона себе оправдає гарно. Чим їздити на ті станції і мити. Скажімо так. О, все. Так. Зараз одну хвилинку. Знімаємо. О.
Ладно. Все. Покажу її поближче, щітками вона миється гарно. Питань ніяких немає. Тепер поки буде сохнути цеп, вибачаюсь. Трошки зробимо деякі порівняння. Якщо брати до уваги нашу Хонду і другі мотоцикли, скажімо так, китайські малокубатурні, яких я теж казав, дуже казав, маю гарне до них побажання. І не тільки. Єдиним тим, що це, скажімо, не проблема, коли ви придбаєте дану модель, бажано зробити ревізію підшипників і маятника. Навіть якщо продавець відноситься добросовісно, це не значить, так, що ви робите для себе, загаєте, як кажуть, трохи часу від ремонту, збережете свої кошти. Якось так виходить. Якщо брати до уваги навіть нові мотоцикли, то що в нас в салонах беруть, я бачу і звертав увагу. Продавці просто складають, чи зборщики, правильно говорити, і все, і на тому все закінчується. Коли люди покатаються, бачу, що ті подшипники, маятники сухі. Так що якось так виходить. І тепер повернемося до єдиної, казав, дискусії нашої. Це наші світлодіодні лампочки. Лампочки дійсності є у нас трьох типів на сьогоднішній день світлодіодні. Лампи, це, скажімо так, холодного охолодження і гарячого охолодження. Холодного охолодження я зараз покажу. Ну, достану. Так, зараз достаю трошки. Вибачаюся. І гаряче. І так, давайте ми розберемося з нашим світлом. Це світлодіодна лампочка лінзована для мотоциклів холодного охолодження. По поводу неї питань немає ніяких. Світить вона гарно, я вчора пробував вечором, що ближнє, що дальнє світло. Хто хоче, звісно, заморочитись, може купити гарячого охолодження, скажімо так, ось таким кулером. Я зараз показую її. Але є одне але, як завжди. Порядна і хороша, скажімо, якість лампочки такої буде стоїти для мотоцикла 750 гривень. Різниця в тому велика, якщо ви платите за ці гроші, плюс вони ще мають регулювання світла. Якщо ви поставите фару, ви можете її спокійно відрегулювати. Отаку. Так що я скажу. По поводу генератора скажу, що додавалося піввольта небагато. Їздив я, все кажу.
Зі всім світлом, і противотуманки, і тому подібне. Так що, кажу, історія виходить дуже гарна. Я кажу, суперечок по поводу, скажімо, всього того, що ми розказуємо за світло, багато. Але досвід показує, що можна міняти, тим самим ви розгрузите свій генератор. Якщо говорити сумарне число, то ви получите майже одинакове, кажу, енергію. Так. Якось так. Тепер давайте повернемося ще до одного, того, що я вже колись говорив. Це у нас термостати. Термостат Daewoo Matiz. Десь хтось каже, повинен бути з дирочкою. Десь хтось каже, без дирочки. Це, в принципі, особливість термостата. Але якщо ми говоримо за його особливість, то каже з дирочкою, а не розуміється, для чого воно. Пояснюю, це для того, щоб не було гідроудару. Термостати у нас є двох типів на сьогоднішній день. Це в мене перероблений від трактора Донфенг. Температура його 76 градусів. Можна теж поставити, але єдине з цими термостатами, що вони трохи конусні, так що треба буде погратись. Можна поставити від Куботи ще трактора японського, теж буде, але ціна його буде від 1600 гривень. Казав. Так що, кажу, це дуже-дуже кусається. Якщо, я ж кажу, порівняти це все, ну, то, кажу, кожен вибирає собі сам. Тепер повернемося до наших амортизаторів. Амортизатори в дійсності можна підбирати задні Іж, але після того, як я трохи поїздив на них, я їх, звісно, поміняв, треба буде вам докупляти подовжувачі тих амортизаторів. Але це вибирає собі кожен. Можна, звісно, краще, як я говорив, що купити оригінальні беушні і не морочити собі голови. Тепер повернемося до нашої смазки. Багато хто каже, чому айпон, а не друге. Можна в дійсності мастити другими мастилами. Я зараз присяду і поговоримо за неї, трошки роз'ясню саму її суть цієї смазки. Взагалі, ця смазка рекомендована для тих, хто любить займатися офроудом, так званим, простими народними словами, хто любить їздити по полях і по піску. Відбиває гарно пісок, скидає і, кажу, подовжує. Так це ж саме, якщо ви їздите десь по селах, скажімо, де багато пилюки, теж дуже добре допомагає. Але це, не кажу, вирішувати вам. В дійсності, ще раз повернуся, отакої смазки. Хто собі придбає на сьогоднішній день, я собі купив, бо в мене вже кончається, вона стоїть. Вибачаю, бо комарі гризуть. 800 гривень. <coughs> <clears throat> Але сам факт, що такої баночки вистачає майже на два сезони, грубо кажучи, до 10 тисяч. Маститься воно з обох сторін, мастю я цепа, скажімо так, майже кожних 500 кілометрів. Якщо погода суха, то 1000. Ну, просто підмастю, дивлюся за станом його. Сама її суть, я ж казав, що видно, яка якість цепа. Якщо говорити за крайню мою поїздку, вона в мене склала, зараз покажу. Це на тій неділі я їздив, якщо вийде. 543 кілометри, якось так. Також, якось, також. Так що я казав. Всім бажаю миру і добра. І хай скоріше закінчиться війна. Всім дякую за увагу. Що не так сказав, перепрошую.